Як ви могли зрозуміти з назви, тема сьогоднішнього відео – ремонт мотор-коліс, електровелосипедів та їм подібних. Розглянемо на прикладі ремонту редукторного мотор-колеса мксус на п'ятсот ват. Щоб відео було корисним всім, я розкажу загальні можливі варіанти всіх поломок і як їх лікувати. Єдине, що бувають два типи моторів – це редукторні і прямоприводні. Різниця в них буде тільки в одному пункті – це в редукторі, тобто це обгонна муфта або шестерні. Більше різниці в цьому ніякої не буде. Отже, розглядаємо редуктор. Тут у нас йде ось така велика шестерня всередині, кришка, обгонна муфта, на якій знаходяться три шестерні. В принципі, оці шестерні являються пластиковими і тільки вони можуть виходити з ладу через час або через перевищення якихось показників потужності, ну і можливо ще щось, але це вже оце були основні поломки. Наступною найпоширенішою проблемою вважається перебивання, перерізання дротів. Ось так це виглядає. Оскільки дріт виходить ззовні, це доволі легко зробити, оскільки можна десь зачепитися, впасти на бока, або мотор може просто провернути. Щоб мотор не провернуло, потрібно використовувати на електровелосипедах підсилювач дропаутів, а також бажано дуже сильно затискати гайки, якими кріпиться мотор. В дев'яноста п'яти відсотках випадків, якщо у вас перебивається кабель, також з ладу виходять датчики холла. Більше причин для виходу датчиків з ладу я особисто не знаю, окрім, можливо, перегріву, перепутати якусь полярність або просто з часом, можливо, якийсь дефект. Ось тут знаходяться три датчики холла. У датчиків холла буває два можливих положення – це шістдесят або сто двадцять градусів. Ця специфікація має йти разом з мотором, тому що необхідно підбирати контролер під те, щоб він міг саме ваш кут датчиків. У продвинутих контролерів ця функція є або автоматична, або можна вибрати це в налаштуваннях. Як видно, обмотка тут трішки темніша, ніж зазвичай, це тому, що мотор перегрівався, використовуючи більше потужності, ніж він розрахований. І це ми плавно переходимо до наступного пункту, це згорання обмотки. Це може бути міжвиткове замикання, або у вас відпаяється якась фаза, і у вас дві фази почнуть грітися, і це призведе до того, що мотор доведеться перематувати. Але якщо мотор треба перематувати і він грівся, скоріш за все могли вийти з ладу і магніти, оскільки магніти не люблять температуру вище десь ста двадцяти градусів, вони можуть втратити свої властивості. Тому якщо у вас згорів мотор, також треба звертати увагу і на магніти. Тут ситуація трішки краще, тому що обмотка тут ціла, хоч вона і грілася, але від нагріву вийшли з ладу магніти. І тут потрібно розібрати, зняти всі магніти, віддати їх на намагнічування і потім встановити назад.
Знімаємо обгонну муфту і бачимо наступну картину. У нас тут шестерні кріпляться на таких стопорних кільцях. Тобто ви знімаєте стопорне кільце, знімаєте шестерню і встановлюєте нову, і назад встановлюєте стопорне кільце. В принципі, це не складно. Шестерні підбираються по кількості зубів. Отут у нас також маленька шестерня. Ця маленька шестерня крутить ці великі, а ці великі крутять оцю ще більшу. Це приклад шестерні, які злизалися. Тут злизалося одночасно три шестерні, тому що це був один навантажувальний удар. Тобто мотор не крутився, різко дали газу, потужність була завелика для цих шестерні і їх просто злизало, оскільки шестерні пластикові, а ця шестерня, яка їх крутить, вона залізна. Вийняли статор, як видно, він трішки ржавий, але це не важливо. Треба бути уважним і дивитися, тому що тут є ось такі тоненькі дистанційні кільця, які тут <laughs> мають дуже велике значення. Якщо ви їх упустите, можливо, щось почне терти і з часом вийде з ладу. Тому обов'язково майте їх на увазі. Далі у нас ось так виглядають магніти всередині. Один трішки сколовся, можливо, його потрібно буде перевернути, щоб працював датчик холла, тому що датчики холла ходять отут з краєчку. Зняв магніти, тут їх дві пари окремо треба почистити від клею і залишків металу. І ось такий корпус, його також треба почистити, щоб потім заново вклеювати магніти. Ну, це вже магнітики я переклеїв, ось так. З цим, в принципі, все. Далі буду міняти, перепаювати дріт. Дивіться, якщо довжини вистачає, ви можете, наприклад, ось тут одрізати, засунути його всередину і припаяти. Тоді не доведеться купляти новий дріт. Але, ну, тут, в принципі, його вистачить, але він буде стирчати десь отак. Ну, це, я вважаю, маловато, бувають дроти і подовше. В даному випадку я буду просто встановлювати новий дріт, тому що і цей роз'єм мені не дуже подобається. Тому ось так. Трішки по підбору кабелів. Бажано брати такі, які був, хоч є велика спокуса поставити дріт товще, тому що багато хто часто їх форсує і вони починають грітися. Ось приклад у нас три на півтора, тобто три дроти силових у нас по півтора міліметра квадратних. І от є такий самий схожий дріт, але іншого кольору, тут уже по три міліметри квадратних, і він сюди вже просто не влізе. Тому будьте уважні, звертайте на це увагу. Ось так воно виглядає всередині. Це у нас три датчики холла, на кожен приходить плюс-мінус, це червоний і чорний, і кольоровий, один із кольорових дротів, синій, зелений або жовтий. На кожен датчик приходить свій колір, і цю комбінацію обов'язково треба запам'ятати, куди і на яку ніжку він приходив. Також тут є три силових товстих дроти, синій, зелений, жовтий. Вони приходять в обмотку і треба дивитися, на яке саме місце вони приходять. Бажано робити фотографії перед збиранням, щоб коли ви зібрали, у вас все було так само підключено. Якщо ж воно буде підключено не так, у вас є варіант, як його можливо запустити, це перебирати тридцять шість комбінацій, це міняти жовтий, синій фазні і міняти Датчики холла. Обов'язково товсті йдуть на фази, тонкі йдуть на датчики. Це ми не міняємо, міняємо тільки комбінацію. Якщо у нас раніше жовтий був з жовтим, можливо, нам потрібно його поміняти там жовтий на синій. І от таких комбінацій у нас тридцять шість. Так, встановив кабель, тепер він ось такої довжини. На кабелі в основному має бути ось така пружинка. Вона для того, щоб встановлюватись тут, щоб провід не перетирався. Далі по термоусадці тут є нюанс, звичайно, використовувати не бажано, тому що тут дуже високі температури. І ось що сталося з такою скловолоконною усадочкою захистом. Ну, я встановив нові білі, тому що це не так складно і дорого. І деякі місця, де міг повідриватися лак при, ну, відриванні чи ще щось, заклеїв звичайним клеєм моментом. Трошки вбереже, тому що голі дроти це також недобре. От. Датчики запаяв, дроти зібрав, все наче підключив, але є один найважливіший пункт, який не можна ніколи забувати і не треба на нього забивати. Це повна перевірка перед збиранням. От, тому що доведеться розбирати, повірте мені, доведеться. Є отакий прилад у мене, коштує там десь сто гривень, Китай, але якщо ви збираєтесь цим займатися, must have, рекомендую. Він може перевіряти мотор силові дроти, мотор датчики холла, ручку газу може перевірити. І ще він може перевіряти датчики холла і силові від контролеру, але я не дуже зрозумів, що вони там збирались перевіряти, тому ні разу не користувався. Але іншими трьома це прям постійно. Підключив датчики холла, червоний, чорний обов'язково правильна полярність, інший не обов'язково, тому що ми перевіряємо, в принципі, тільки справність. Беремо магніт і проводимо повз датчик холла. Він мигає, значить він справний, справний, справний. Все, в принципі, датчики холла справні, можна продовжувати збирання. Нарешті результат нашої кропіткої роботи. Мотор встановлений в кліщі, контролер, акумулятор і ручка газу підключені. І, і все працює чудово, роботою задоволений. Намагався зачепити якомога більше, в принципі, всього, що тільки знав про мотор колеса. Можливо, щось і забув, але основні аспекти я повідомив. Кому було цікаво, дякую за увагу і до зустрічі.